Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Сьогодні у нас відбулася пожежа і на виклик приїхала пожежна з Рокитного. Бачите? І я хочу запитатися зараз шофера, чи влаштовує їх дорога до місця пожежі. Доброго дня!
Добре.
Що ви можете сказати про цю дорогу, якою пожежна їхала?
Нормальна дорога.
Нормально?
Нормально.
Не забуксує ваша машина?
Ні.
Я поняв. Бо я думав, що дорога ненормальна. А якась би друга, якась би проїхала сюди цією дорогою.
Буде, буде нормальна дорога, то буде краще буде дорога.
Ну, то хай би оце б зробили.
То хай би зробили.
Ну так не роблять.
О, ми при чому?
Ну, бачите як. То що вже все, чи що? Так, отам, бачите, вони щось там вже загасили трошки будівлю, але вона, мабуть, вже розвертається, мабуть, буде їхати назад. Так. Підемо хлопців ще там запитаємося їхньої точки зору, що вони про це думають. Ну, якось так. Оце у нас пожежна була в Біловіжі.